Привіт усім із Трипілля! З вами Юля. Маю черговий звіт про квіти з насіння. Дивимось.
Після огляду розсади побуваємо і у теплиці. Вільного місця у будинку не лишилось взагалі. Окрім стелажів, стоїть і на підлозі, зайняті усі підвіконня. Пора переїжджати. Майже усі квіти вирощую уперше, зі своїми помилками і відкриттями. Ось так виглядає двомісячна гайлардія. Розвиток обох сортів рівномірний, але не надто швидкий. Кентрантус, остіжник, валеріана рубер – назви цієї рослини. Гарно наростає. А з цими сходами сталася плутанина. І хто це? Ну просто інтрига і сюрприз. В попередньому відео розказувала, що деяким квітам пообщіпувала верхівки, спираючись тільки на досвід з петунією. Чим більше стрижеш, тим пишніше наростає. Так от, Вероніка позитивно відреагувала. Лофант двох сортів, перший низькорослий і від самого початку кущився, я його не чіпала. А цей ріс в одне стебло і був прищіпнутий, що теж пішло на користь. Далі вербена бонарська пустила пагони, але, здається, не у захваті. От поруч з великим листям низькорослий сорт і не прищіпнутий, виглядає куди щасливішим. Так, це полуниця ампельна і прищіпнутий деревій птарміка. Теж такі он гарненькі кущики наростають. Манжетка 5 рослинок, шавлія, блакитний букет. Та, що від початку була гарненькою, продовжує наростати, а те, що не росло, так і сидить. Одне навіть он хлорозить залила. Шавлія мускатна сіяла 19 січня, висока рослина і розсада вже навіть позавалювалась, просто вимагає пересадки. Скоро-скоро, потерпи. Це справжній виклик, лобелія багаторічна. Тут три сорти, розсаді 2 місяці. Виглядає здоровою, але ж ну так повільно росте. <laughs> Один плюс у цьому є, не займає багато місця. Ну і, можливо, вона на низькому старті. Хоча корінців, ну, взагалі ж не видно жодного. Ну, зато, може, потім як рвоне.
Тішить око родовик. Гарненько росте, сіяний теж 19 січня. Ну, красунчик. Гвоздика трав'янка. Чесно, я вже з нею подумки прощалась. Зарано у січні сіяти, але вона тримається. Дельфініум багаторічний, низькорослий, мікс кольорів. І, можливо, від кольору залежить розмір розсади, ну уся вся різна. Скабіоза багаторічна, теж з нею промахнулась, як і з гвоздикою трав'янкою, але тримається. Зелений килимок – це самосил гірканський, дібровник. Фасування було 300 насінин, не рахувала, але враження, що зійшло усі 500. Бо це не все, за кадром ще два ящики. Ой, це ж розсаджувати. Ще один поспіх січня – ротики. Тут різні низькорослі, середні і високі. Ростила так рано для живцювання, та виявилось, воно того не варте. Друга партія вже буде вчасно, бо тільки зараз почали сходити. Петунію вирощую третій рік, і тут все йде за графіком. На цей сезон пробую серія «Опера» 6 кольорів. Це вже ось такі в мене великі живці. Наживцювала не дуже багато, он тільки такий ящичок. А це знову гайлардія, і на її фоні роздивимось рудбекію. Розвивається і наростає значно швидше, навіть стрімко, у 2 місяці має квіткові бутони. Рудбекія Майя, як і попередній сорт, відноситься до низькорослих. А от високорослий у такому молодому віці, ну вже просто гігант. За інші сорти, звісно, не скажу, та з посівом ось цих краще не спішити. Далі відповідаю на коментар, розказую про теплицю. Розміри 4 на 12, висота десь 2,35, торці полікарбонат 6 мм, відстань між дугами 1 метр, плівка подвійна 150 мікрон зовнішня і 120 внутрішня. Заявлена як термос, по факту майже усюди плівка щільно прилягає одна до одної. Так, вхідна зона ідентична з обох сторін, відкриті дверцята, віконце фіксуються крючками. Тут облаштувала тимчасовий тамбур, всередині буде тепліше, а ці вже й так перезимували. Перетягла пенісетум, буду ділити. Кортадерія тут живе у горщику, і це її друга зима. Ще є два кущі ростуть у землі. Чи вони вижили цього разу, ще не знаю. Ну, а ця вже випускає молоденьке. Сосна білокора боснійська, пенісетум рубрум, сподіваюсь, живий. Ну, а ерагростіс має бути і живий, і здоровий.
Так, всередині агроволокно підхвачене широкою резинкою, бо мотузка провісає. Я кравчиня, цього добра вистачає. На стиках кріпила до труб ось такими кліпсами. І це вже дійсно термос. Утримає тепло, ще й захищає від конденсату. Краплі от просто скочуються. Щільність агроволокна 50 і це темнувато. Згодом заміню на 30, як і було, значно світліше, затінюючу сітку не використовую. Тут зимувало багато рослин. Восени ділила, розсаджувала, ці ще не встигла перенести, розказую, теж комусь знадобиться. Ялівці купувала дворічними, значить восени їм буде по 5 років. Але чомусь я не врахувала, що діаметр дорослої буде до 2,5 метрів. А останнім часом вони почали набирати обертів. Ну, одним словом, у мене для них немає місця. Тож поки що пересадила у горщики, а далі побачимо. Думайте дуже добре перед покупкою. Про опалення. Пічка, перероблений газовий балон. Обкладається зараз цеглою вогнетривкою для збереження тепла і стримування отієї жарюки, бо аж пашить від неї, поруч нічого не посадиш. Топиться зрізаним горіхом, точніше його залишками з минулого року, сподіваюсь, якраз до тепла вистачить. Цибуля витримала морози, це ота дрібнота, що залишилась з посадкової. І салат, бачу, себе більш-менш нормально почуває, бо у лютому я сюди не заходила, <laughs> було страшно. Підготувала мішки без дна, це для помідорів і для огірків. Огірки я вже так вирощувала, мені сподобався цей метод, але він виключно для теплиці. І ось ще для кріплення агроволокна можна зекономити і порізати отаку от трубу. Теж вона прекрасно його тримає. Наскільки ж необхідна теплиця в господарстві? Не будемо брати до уваги бізнес, а так, для себе, для душі. Ну, звісно, це зручно. Ранній врожай, екологічно, смачно, своя розсада, зелень, рання молода картопля, а згодом ще й пізній врожай до самих морозів. Але, якщо чесно, для цього всього велика теплиця не потрібна. Перший рік я використовувала ось такі саморобні парники. Ось цей буду вкрила вже третій рік поспіль і буду вирощувати там молоду ранню капусту. Зараз прогріється ґрунт, капуста загартовується, дуги потім не прибираю, вони так в мене й стоять цілий рік. Більша частина вже переїхала в теплицю і далі, Боже поможи!
Полички на стелажах зайняли інші сходи. Целозія, гіпсофіла, різні кольори статиці, просо, споробол. Зійшла цинерарія і приморська, і ще новий сорт з таким великим листям. Нагадує мені екзотичну рослину, ще вона називається крила ангела. Запитували про айстру з магазину «Розквіт», посходила десь з 30 насінин 24-25. Ну що, друзі, на сьогодні все. Бажаю всім гарного нового сезону!